Всім привіт! Давайте поговоримо більш детально про наші новинки – свічки та дифузори. Всі дифузори виготовлені на масляній основі та мають в комплекті вісім або дві палички з фіброволокна. Свічки виготовлені на дев'яносто два відсотки соєвого воску і на вісім відсотків з ароматичної олії. Час безперервного горіння п'ятдесят, сорок і тридцять вісім годин. Час горіння залежить від об'єму свічки. У нас в наявності три колекції свічок і дифузорів. Кожна складається з трьох ароматів. Перший аромат з нотками п'янкого жасмину, насиченої гарденії, свіжого бергамоту та солодкуватого мускусу. Він додасть впевненості і підкорить оточуючих своєю яскравістю. Наступний аромат цієї колекції з нотками освіжаючого апельсину, соковитого бергамоту, деревного ладану, запашної червоної смородини і солодкої амбри. Цей аромат зарядить вас позитивною енергією. Останній аромат з нотками свіжого цитрусу, екзотичного сандалу, солодкої ванілі і пряного кедру створює навколо себе особливу ауру розкоші та спокуси. Наступна колекція зібрала в собі три неймовірні різноманітні аромати. Перший аромат створить ніжну та приємну атмосферу у вашому приміщенні. Він наповнить простір ніжними нотами рожевої фрезії, геліотропу, листя малини та пудрового мускусу, що допоможе створити відчуття затишку. Наступний аромат створить атмосферу літнього настрою та комфорту. Він поєднує в собі солодкість персику і дині та ніжність ірису. А цей аромат з нотками груші, імбиру, амбри та мускусу наповнить вашу кімнату приємним запахом фруктів, прянощів та деревини. Остання колекція складається також з трьох ароматів. Особливість цієї колекції у камінні, які мають кожне своє значення. Перший аромат з нотками сосни, жасмину, вічнозелені та ванілі містить у собі цитрин. Він створює чисту яскраву енергію, яка може підвищити вашу впевненість у собі. Цитрин може залучати достаток і удачу. Відомо, що він підвищує релаксацію, щастя, радість і творчість. Наступний аромат з нотками фруктів, бергамоту, іланг-ілану, амбре та пачулі містить рожевий кварц. Це потужний кристал, відомий тим, що заохочує любов, сприяючи співчуттю до себе та інших. Останній аромат евкаліпту, цикламенту, деревини, лаванди і мускусу з кристалами аметисту. Аметист – потужний кристал, який використовується для захисту і очищення розуму і тіла. Він може підвищувати духовність і використовується для пробудження духовних здібностей людини.